Місяць був насиченим, особливо в міжнародній політиці, і було багато цікавого і повчального як на міжнародній арені, так і того, що відбувалося в зовнішній і внутрішній політиці України. Коли ми визначали головну подію червня, це було нелегко зробити, було дуже багато таких значущих подій, але ми все ж таки обрали подію не українську, а подію міжнародну, яка стала для багатьох певною несподіванкою. І ситуація, з одного боку, парадоксальна, з іншого боку, дуже показова і в чомусь закономірна. Йдеться про події в Туреччині, і головну подію червня ми визначили це масові антиурядові протести в Туреччині. В чому їх специфіка? От багато хто, як свого часу, коли була арабська весна, також робили певні паралелі з Україною, думали, от у нас це може відбутися, буде такий ланцюжок. Але події і на Арабському Сході, на Близькому Сході, і в Туреччині, вони все ж таки мають свою серйозну специфіку, і тому не можна напряму порівнювати або робити аналогії між нашою ситуацією і от, розвитком політичної ситуації в Туреччині. До того ж, коли ми говоримо про Туреччину, треба враховувати дійсно специфіку і парадоксальність от цього конфлікту. Тому що йдеться про конфлікт між молоддю, міською молоддю і значною частиною середнього класу Туреччини, який розширився за роки економічного зростання, і який орієнтується вже певною мірою на постматеріалістичні цінності. І з іншого боку, це конфлікт з достатньо ефективним і достатньо популярним лідером. Лідером, який був здатний провести економічні реформи і забезпечити швидке економічне зростання. От такий парадокс. І в цьому сенсі не можна, я скажу так, от просто переносити формально цей конфлікт, порівнювати з ним розвиток нашої політичної ситуації. Але сам по собі він дуже цікавий, і тому багато українських журналістів, аналітиків звертають увагу на розвиток цього конфлікту. Я знаю, що дехто навіть йде вивчати досвід <laughs> вже не в перший раз. І от подальший розвиток ситуації, він, на мій погляд, дуже важливий з тієї точки зору, що Туреччина, як і Україна, має і певні європейські амбіції, хоче також інтегруватися з Європою, але от в даному випадку йдеться про випробування, іспит на демократію, на пошук компромісу і демократичне розв'язання цього конфлікту. Але що цікаво, от про це вже буде казати мій колега Олександр, в червні відбулася ціла низка подібних подій. Крім масових неурядових протестів в Туреччині, відбулися вже не в перший раз, от якраз зараз вони теж відбуваються, масові протести вже з вимогою відставки президента Єгипту Мурсі. І Єгипет продовжує лихоманити, політична криза в Єгипті продовжується. З іншого боку, ми побачили також масові антиурядові протести також в достатньо успішній економічній країні, в Бразилії. От такий парадокс, такий спалах серйозних соціальних політичних конфліктів в великих країнах світу, які достатньо динамічно розвиваються. Ну, Єгипет зараз більш складна ситуація, але, в принципі, теж він вважався одною з успішних країн Арабського Сходу.
В тому, що коли ми говоримо про Туреччину, про ситуацію, там дійсно є цивілізаційний розлам, там дійсно встановлений авторитарний режим, опозиція роздріблена, і якраз от неможливість випустити пари, відсутність таких механізмів, вона призводить до вибухів, коли здається все нормально, все добре, і через дріб'язкові якісь речі починаються події, які лихоманять усю країну. І тут є один момент. Справа в тому, що саме за часів Ердогана Україна і Туреччина вийшли на стратегічний рівень відносин. І без Турції, без Туреччини Україна навряд чи зможе реалізувати частину своїх проєктів щодо диверсифікації постачань енергоносіїв. І тому, в принципі, якраз в врегулюванні ситуації в цій країні є прямий інтерес. Якщо продовжити тему акцій протесту, дійсно, в, в Бразилії відбувся соціальний вибух, в Єгипті відбувся політичний вибух, де президент фактично почав встановлювати нову диктатуру, і незважаючи на невдоволення населення на тлі якраз погіршення економічної ситуації, сьогодні там ситуація вийшла на новий якісний рівень, тому що втрутилися військові і дали час на вирішення конфлікту дві доби. От якраз ситуація в цих країнах, вона показує, що в новому постіндустріальному світі лідери країн вже не можуть не зважати на думку населення. Вони мають встановлювати нові форми комунікації, вони мають пояснювати свої рішення, вони мають працювати з людьми. Інакше от таке відчуження, воно призводить до вибухів, тому що Сучасні комунікації, вони дозволяють достатньо швидко зібрати великі маси, які час від часу виходять на вулиці. До речі, в цьому контексті достатньо показова ситуація відбулася в Ірані, де відбулися президентські вибори, і перемогу на них здобув реформатор Хасан Роухані. Я хочу зазначити, що це відбулося вже в першому турі, незважаючи на те, що духовне, духовні лідери Ірану, вони зачистили фактично коло претендентів, популярні люди, які представляли і консервативне коло, і реформістські. І здавалося, все йшло до того, що переможе якраз представник Аятол. Але насправді вже в першому турі, повторюю, переміг реформатор, і це означає дуже такий яскравий дзвіночок, тому що громкий дзвіночок, тому що насправді це означає, що суспільство Ірану вимагає змін, причому змін якраз в ліберальному напрямі. І якщо і цього разу ці, цей запит буде проігнорований, то наступний вибух може відбутися якраз в цій країні. Ще одна достатньо важлива подія – міжнародний скандал, який вибухнув навколо екс-співробітника американських спецслужб Едварда Сноудена, який передав засобам масової інформації докази того, що Сполучені Штати, їх спецслужби, вони розгорнули мережу, яка дозволяє слідкувати за громадянами Сполучених Штатів, за європейськими союзниками, за ворогами Сполучених Штатів. І тут хотілося б зазначити не те, що такий факт відбувся. Як кажуть, не він перший, не він останній. Він не сказав фактично нічого нового, тому що про це здогадувалося, дехто про це знав, але він дав можливість висувати офіційні претензії, і він змусив європейських політиків реагувати на вимоги своїх громад.